Зупинись, миттєвість, ти прекрасна. Часто хочеться вимовити цю фразу, аби зафіксувати у своїй пам'яті те гарне, добре і щире, що нас оточує. Тож давайте разом із вами на мить відкладемо усі свої повсякденні справи, клопоти, турботи і поринемо у світ краси, глибоких людських почуттів. Усе це ми вам пропонуємо у рубриці «Поетична хвилинка», господинею якої є бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.
Глянь, дитино, як квітують вишні, холодам усім наперекір, і стоїть, мов наречена, пишний, раннім цвітом прибраний наш двір. Як розкішно зацвіли тюльпани, пломеніють полум'ям в саду. Я сюди спішить не перестану, в цю красу бентежну молоду. А життя жене мене в столицю, тут квітують вишні, та не ті. І чомусь щораз частіше сниться двір наш у вишневій самоті. Знаю, що не кожен зрозуміє, скаже, що із літ, то із ума. Це не сум, це просто ностальгія за життям, якого вже нема. Так як пахне бузок, пахне тільки дитинство далеке, де з пелюсток п'яти невідшукане щастя моє. На сусідськім даху чорнокрилий цибатий лелека для своєї родини гніздо самовіддано в'є. Покупались сади у молочно-квітковій купелі, рознесли аромат молоді легкокрилі вітри. Загойдались зірки на небесній своїй каруселі, попливли навмання у духмяні п'янкі вечори. Чорно-біле кіно, теплих спогадів запах бузковий, як було це давно на планеті дитинства й казок. Повертають думки річку спогадів знову і знову на дорогу забуту, туди, де так пахне бузок.
Отож, вдихаймо неповторний аромат бузку, насолоджуємося весняним первоцвітом, який так лірично описала київська поетеса Тетяна Іванчук, вірші якої не менш романтично прочитала бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.